Щодо допомоги військовим, у нас зараз ми не все можемо згідно бюджетного законодавства, ми не можемо все одразу профінансувати. Деякі видатки, які ми можемо передбачити на військову сферу, ми можемо фінансувати тільки з вхідних залишків, так званих. І у нас ці вхідні залишки відомі з 1 січня. І, власне, у нас на 30 січня заплановано пленарне засідання, на якому ми будемо додавати на сферу підтримки Збройних сил України більше 10 мільярдів гривень. Це на початку року. І як показують всі попередні роки, ми протягом року весь час додаємо, додаємо, додаємо. Як тільки у нас дозволяють бюджетні можливості, ми весь час додаємо на допомогу Збройним силам України.
Тобто ця цифра 5, це просто технологічно, так от вона сформована, так.
Це початково, це те, що ми могли профінансувати з того, що при плануванні бюджету, і в подальшому ми будемо дофінансовувати, дофінансовувати, дофінансовувати. Це 30-го вже буде новина про те, що ми додаємо 10 або більше мільярдів гривень на підтримку Збройних сил України.